Другий Чигиринський похід. 12 грудня 1677 року прибув російський посол до Стамбула з проханням миру, але султан хотів реваншу і відмовив. Вже на початку 1678 року були побудовані мости через Дунай і за наказом султана зроблені набіги кримськими татарами. В цей час Самойлович та Ромодановський почали готуватися до походу. Російсько-українське військо за різними даними сягнуло від 50 тисяч до 120 тисяч, але слід зауважити, що Самойлович мобілізував з лівого берега майже всіх чоловіків від селянина до ремісника. За літописними даними це було недобровільно здебільшого, що свідчить про важливість походу. Вже 22 червня того ж року турки прибули до Чигирина, де було 30 тисяч гарнізону, а турків з татарами приблизно від 90 тисяч до 140 тисяч. Турки робили підкопи та шанці, стріляли з гармат, але довгий час їм не вдавалося захопити фортецю, але спочатку 3 серпня гине від підриву главно.